Нещодавно я зіштовхнулася з хейтом. Якщо коротко, то серед топових танцюристок місця мені нема, тому що, цитата, виглядаю я не естетично, не ефектно, на мої танці складно дивитись і пузо випадає із штанів. Ну, <laughs> сміялася я довго. Карти на стіл. Не повірите, але відносно пори року і активності фігура у мене може мінятися, але це ніяк не впливає на мою впевненість, любов до себе, вибір одягу, кількість компліментів на танцполі і поза ним, кількість запрошень на вечірках, результатах всесвітніх конкурсів, визнання світових авторитетів і учнів, з яких я зробила зірок танцполу, та й нових вчителів. Я викликаю таких людей реакції через заздрість. Вони хочуть бути на моєму місці без зайвих умовностей. Вони хочуть отримувати компліменти і відчувати себе привабливою без установок в голові. Вони хочуть, щоб їх називали топ-танцівниками. Хочуть, але не можуть. Відомо, що всі ми дзеркала один одного. Тож, якщо вас щось тригерить, запитайте себе, що не так ви робите із своїм життям.